Всім привіт! З вами знову психолог Вікторія, і сьогодні я до вас з новою порцією крінжа, тому що по-іншому я не знаю, як це назвати. З однієї сторони, я дуже вдячна усім коментаторам, чоловікам в основному, які пишуть ось цю всю, ну, якусь дуже дивну річ, дуже дивну діч, <laughs> я би навіть сказала, тому що е, вдячна за те, що є про що потім знімати відео після того, коли ти це все проаналізуєш, прочитаєш. Трошечки, звичайно, стає страшно, стає якось не по собі, що є такі люди, але з іншої сторони завжди є про що знімати відео. Отже, сьогодні я би хотіла поговорити про те, як деякі чоловіки свято переконані в тому, що вони з роками тільки кращають, вони прямо як вино. А, і ще дуже вагома така перевага в них над жінками – це те, що вони і в п'ятдесят, і в шістдесят років можуть мати дітей, а от жінки в такому віці дітей вже мати не можуть. І от мені цікаво, чому ці чоловіки свято переконані, що які жінки захочуть від них оцих дітей, коли їм уже п'ятдесят-шістдесят років. Для чого якісь е, молоді, наприклад, там на п'ятнадцять років, е, на двадцять років повинна бути як мінімум молодша ця жінка, щоб вона ще так само могла мати дітей. От навіщо їй е, настільки е, старший чоловік, е, який абсолютно вже не зможе їй нормально допомогти з цими дітьми. Тобто він буде як дідусь для цих дітей, і швидше за все він навіть не застане, коли ці діти вже виростуть. Тобто я взагалі <laughs> не бачу якоїсь переваги у, у цьому пункту, який наводять ці чоловіки, про те, що от вони ще можуть мати дітей. Це чудово, що ви можете їх мати, але насправді мало яка жінка захоче їх з вами мати, от через ці причини, що я назвала. І так само дуже цікаво, коли чоловіки свято переконані, що всі жінки там, звичайно, меркантильні, само собою тарілочниці, бо, не дай Боже, він там заплатить за неї в ресторані, це означає зразу, що вона тарілочниця, тільки тому і прийшла, що хотіла поїсти. Це окей, це вже з цим вже нічого не зробиш, це вже така думка вкорінилась багатьох чоловіків, хай вже буде. Але от чому? Чому чоловіки настільки якось, ну не всі, звичайно, але от більшість моїх коментаторів, коментаторів настільки якось не можуть себе адекватно оцінити, і вони от щиро вважають, що а, там в тих же, не знаю, там за п'ятдесят років вони настільки неймовірні, от як вино. Коли більшість, на жаль, чоловіків, вони вже в такому віці а, такі обрюзлі, такі досі доволі е, або лисі, або повністю сиві, або, ну, без сліз не зглянеш, як то кажуть. Тобто, ну, настільки бувають, бувають і гарні, звичайно, такі спортивні, підтягнуті, але бувають настільки недоглянуті, і вони все одно вважають, що вони як вино. От, от цього я не можу ніяк зрозуміти, тому що ніхто там не говорить про те, що ви якось неймовірно за собою доглядали, щось там не знати, що з собою таке робили. Ну, але коли ви абсолютно за собою жодним чином не доглядаєте і все одно переконані в тому, які ви неймовірні, і навіть ви Жодним чином там не хочете в чомусь допомогти, підтримати ту жінку свою, але все одно от вона має просто радіти через те, от що ви можете їй зробити дитину в своїх п'ятдесят. Ну, тобто для мене це повна якась незрозуміла ситуація, може я щось реально не розумію, але ось такі от коментарі, і їх не один, не два, не три, їх дуже багато, коли чоловіки настільки от переконані в своєму такому от, ну, якомусь незрівнянному стані, незалежно від того, як вони виглядають, скільки їм років, що вони мають, що вони взагалі собою представляють. Ну, тобто це все неважливо, головне те, от що, ну, от я ж чоловік, значить, я в будь-якому разі кращий за жінку і з кожним роком стаю все кращим і кращим. А, дуже буде цікаво почитати нові коментарі на цю тему, бо, можливо, хтось мене просвітить, як це працює. І, можливо, дійсно, я щось не розумію, як це е, в житті. І якщо хтось хоче мені про це розповісти більш детально, я буду дуже рада почитати про це в коментарях. До нових зустрічей!